Доброго часу доби! Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Ви, напевно, не раз чули таке поняття, як електронне навантаження. Але будемо відверті, насправді немає ніде повної інформації, для чого цей пристрій, як він працює та як вирахувати його параметри. Його параметри – це саме струм максимальний, яким він може щось навантажити. І так, поїхали. Всі ви не раз бачили ось цю схему. Це схема електронного навантаження, яке в собі має 4 канали. Значить, для чого служить цей пристрій? Ну, по-перше, це стабілізатор току в електричному колі. Тобто, незалежно від вхідної напруги, наш струм буде стабільний завдяки роботі цієї мікросхеми. Для чого ж потрібно електронне навантаження? Ну, для прикладу, дивіться. Ви хочете вирахувати ємність вашого акумулятора, або у вас є блок живлення, в якому заявлена напруга 12 вольт, а ток, наприклад, 5 ампер. Або він у вас був в ремонті, ви його відремонтували, і вам потрібно узнати, чи дійсно ці параметри, які вказані, співпадають з тим, що є насправді. Також цим електронним навантаженням ми можемо подивитися максимальний струм сонячних панелей, що теж немало важливо. До речі, сонячні панелі не бояться короткого замикання. І так, розглянемо схему електронного навантаження. Чотирьохканальне електронне навантаження, в якому всі чотири канали незалежні. Серцем цієї схеми є мікросхема LM324, яка має в собі 4 незалежні диференційні підсилювачі.
Що таке диференційний підсилювач? Давайте розберемось. Ну, або диференційний каскад. Як ми бачимо, у нас є два входи і один виход. Вхід у нас неінвертний, інвертний та неінвертний виход. Що дає нам диференційний каскад? Це ніщо інше, як пристрій, який старається вирівняти різницю оцих напруг, яка має становити 0 вольт, методом підняття або зменшення напруги на своєму виході. Тобто, якщо у нас різниця отут є, то у нас на виході буде якась напруга. Якщо у нас різниця напруг складає 0, у нас на виході не буде нічого. Ось так працює диференційний каскад. Повернемося до схеми. Так, як я вже сказав, серцем є у нас диференційний підсилювач на 4 канали. Також у нас є 4 транзисторні ключі. Ну, я би сказав, транзисторні крани, тому що дана схема працює у нас у лінійному режимі. У нас є стабілізатор напруги на 2,5 вольт. Він зібраний на мікросхемі TL431. Це високоточний стабілізатор напруги. Також, як ми бачимо, у нас є два резистора, ось ці R17 та R19. Це не що інше, як резисторний дільник напруги. Тобто ми на вхід нашого диференційного підсилювача, нашого диференційного каскаду подаємо напругу від 0 до ось цього максимального дільника і дивимося, яка у нас буде напруга уже на ось цьому резисторі. Тобто у нас іде ось зв'язочок, і він пішов у нас на другу ніжку. До речі, будемо розглядати один каскад. Ну, тому що всі чотири каскади у нас абсолютно ідентичні. Значить, що нам дає оця напруга? Це не що інше, як максимальна напруга падіння на ось цьому резисторі.
Тобто, якщо ми знаємо опір нашого резистора і ми знаємо нашу напругу, яка на ньому, ми можемо знати, який буде протікати струм. Ця схема працює у лінійному режимі. Тобто у нас транзистор може привідкриватися від нуля до свого максимуму. А максимум тут складає десь близько 11-10 вольт. Давайте ми з вами підрахуємо струм, який буде на цьому резисторі при умові, що він у нас 0,2 Ома. Ну, для початку давайте подивимось напругу, яка може бути максимальна у цій точці. Це можна вирахувати за ось такою формулою. Як бачите, схожа. Тобто це вона і є. Давайте підрахуємо. Відкриваємо наш калькулятор і дивимось. У нас в знаменнику R1 плюс R2. У схемі у нас R1 це у нас 22 кОм і R2 це 4,7 кОм. Давайте запишемо їх в омах. 22 додати 4,7 кОм. Маємо 26,7 кОм. Запам'ятаємо це число. Далі, по формулі ми маємо резистор R2 розділити на їхню суму. Ну що ж, давайте це зробимо. Резистор R2 у нас 4,7 кОм. Ми розділимо на нашу суму і отримуємо ось таке число. Тепер ось це число ми маємо помножити на наші 2,5 вольта. Давайте це зробимо. І отримуємо максимальну напругу 0,44 вольта.
Тобто у цій точці при оцих параметрах резисторів у нас буде 0,44 вольта. Це максимальна напруга, яка буде на ось цьому резисторі. Якщо у нас резистор 0,2 Ома і напруга 0,44 вольта, ми можемо розрахувати струм, який буде тут протікати. Тобто ось цю напругу ми ділимо на наші 0,2 Ома. І бачимо 2,2 ампера. Це максимальний струм, який буде протікати через ланцюг R4 VT1. Як я вже казав, схема у нас працює в лінійному режимі, тому даний транзистор буде грітися. І йому потрібен буде якийсь відповідний тепловідвід. Майте це на увазі. Оскільки у нас 4 каскади, це означає, що наш струм множиться на 4. Ну, при умові, що у нас оці резистори R4, R8, R12 і R16 однакові, які складають 0,2 Ома. Тоді максимальний струм нашого електронного навантаження буде складати 8,8 ампера. До речі, я виготовив дане електронне навантаження по цій схемі, але я не ставив діодний мост, він мені просто не потрібен, тому що я буду живити його від блока живлення 12 вольт. Ось я розробив друковану плату. Це під фрезерний станок. Ось це для лазерно-утюжної технології. Я користуюся завжди своїм ЧПУ станочком, тобто фрезером. От я її обробляю. В наступних відео я покажу, як я це роблю, як вона виготовлялася плата. Ми її протестуємо у дії. Всі наші схема, також друковані плати я виложу в описі до цього відео. Ну що, здається, ми все з вами обсудили. Тому, гадаю, будемо завершувати. До побачення, мирного неба вам. На все добре.